Так, прийшли ми ще на один город наш гарбузів. Ось такі гарбузи в нас. Теж попередник соя. Кажуть, що після бобових гарбуз добрий. Ну, побачимо, який добрий. Що не сіємо тут сою, бо перший рік посіяли її. Тут як злива, тече води багацько, все лежить, все в болоті, ну все страшне. Це просто жах. Рішили посадити гарбузи. Прополка була вручну, все вручну. Обсапував півтора метра на півтора. Кропив від бур'яну. Ой, бачите, яке воно висохло, геть аж хрустить. Трошки припалив, але вже майже відійшли. Це тільки тут зверху. Так. Такі лопушки. Ух. Тут чотирнадцять сотих такі гарбузи. Сорт український багатоплідний. Ще в нас є золота осінь на другому городі. Це мені вже майже все заросло і ходити нема де. Як повитягувалися гарно. Дощу треба, дощу. Сходи були, ну, як сказати вам, ось тут не зійшло два, там десь один, ну, десяток може не зійшло. Але я задоволений. Вже цвітуть майже. Щось буде. Як не будеш працювати, то нічого не буде. Ось знайшов гарбуз маленький вже є. Малесенький, зелененький. Так. Сонце трошки світить, ну.